Радість велику має, що така щирість тут є, бачу, всі брати говорять, сестри, бачу, серця палають любов'ю. Господь це ізліває, Господь це робить. Знаєте, хтось, може, прийшов сюди із зажуреним серцем, може, хто-то є, що то думка якась, знаєте, чиста. Господь дає чисту думку, дає що то нечисте. Господь очищає, освячує, все совершається Господь. І я дякую за кожного брата і сестру, які тут пробувають. Слава нашому Господу, милосердний Господь. І дякую за це служіння, яке скільки слова звіщалося, Господи Боже мій. Ти говориш, ти навчаєш, ти відкриваєш, і для кожного є пожива, для кожного є пожива. Кожний, кожному своє, що то. Хтось покаятись, хтось ісповідуватись, хтось очиститись від чогось, може думку нечиста є, може щось друге. Все, Господь говорить, і Господь милосердний, Господь може ісцілити, каже, тіло ісціляє, і душі ісціляє. Душа є поранена душа, поранена душа, і це дуже, якщо душа ранена, тоді душа не має спокою в душі, миру немає. І Господь дає мир, посилає, любов'ю насищає, наповняє. Господь охорону ставить. І слава нашому Господу, багато говорилося слова, і слухаю, і радуюся, і тішаюся, що така церква є, і я серед народу Божого, і я можу тут побувати і радуватись, і тішатися разом з Божим народом. Говорилося слово, багато слова говорилося, я, е, е, як то кажуть, не перескажеш і все не запам'ятаєш. Ну для кожного є інше місце, яке, то, яке торкається нас. І говорилося за гріх, знаєте, от брати говорили, один брат говорив і другий, що є, як то ми, Господь покликав нас, Господь ми е, ісповідались перед Господом, ми охрестилися, ми дали обітницю. І знаєте, і не ми, а люди, народ Божий, і покаялись, і прийшли на служіння, знаєте, і багато є, що відпадають, каже, як брат Віталій говорив, каже, є мало хто може потім повернутися, є з десяти, може, два чи три. Так, але є Господь, слово таке є, Господь сказав слово, нема того гріха, якого Господь не міг би простити. Нема такого гріха, і Господь прощає. І говорили, в прошлий раз говорили слово, знаєте, добре, якщо людина, вона прогрішилася і знає в чому. Ми ісповідувались, ми покаялись, і другий раз покаятись ми не можемо, бо при покаянні прощаються всі гріхи. Господь омиває, і починається все з чистої, з чистого листа, получає, йде служіння. Старий чоловік помер, народився новий. І тут новий цей чоловік, знаєте, він може теж приходить, він, ми в боротьбі стоїмо. І враг диявола є такий, в кожного є своє насліддя, в кого є Пережито, значить, батьки його де-то, і цей гріх переслідує, і, і трудно йому протистояти. Він може не встояти десь, але важно не то, як ми. Ми є, програємо битви, але ми перемагаємо, ми переможемо, наша перемога за нами має бути, якщо ми тримаємося Господа. І якщо людина каяла, гріш, значить, і сповідувалась, прийшла до Господа, прожила, і знаєте, є такі, і каже, от вже по півроку не приходять, побільше, і знаєте, там же диявол так опутав, так скільки. І добре, якщо людина є конкретний гріх, є конкретний гріх. І говорили слово, і я, це не моє слово, це від Господа слово. І добре, якщо ми знаємо, який наш гріх, і ми його визнаємо. І слово каже, якщо ми знаємо, ми визнаємо свої гріхи, то він вірний і праведний гріха простити нам. І не, не, вже не так покаяння, Господи, знаєте, як моляться, кажуть, Господи, прости всі мої гріхи. Всі мої гріхи, це так, як каміння розкидати, і кажуть, ті каміння всеньке. Але ми знаємо той, який нас, в якому ми спіткнулися, може в нас є якась, є в чомусь ми слабкі, і ми в світі цьому, якби нам трудно було, і ми тут були, якби, чи алкоголь, чи друге, третє, багато щось може. І приходить і диявол собирає, він вже не сам йде, він йде, кличе, вони совет совершають там, каже, як можна його. І дадуть іспитання, йдуть великі іспитання, і тут теж говорили, слава Господу, Господь сказав, я не дам іспитань більше над міру, як людина може вистояти. Но якщо людина каже, праведник впаде сім раз і підніметься, так Господь сказав. І він впав, наприклад, впала, віруюча впала, і якщо вона на Господа, Господь, Господи, ти, я тут згрішив, визнаємо. І ми визнаємо, і він вірний, праведний, гріхи нам простити і очистити від неправди всілякої. Трудно це зробити, важко, знаєте, трудно визнати себе грішником, трудно. І я ж, може, ходжу разом, я друге, але треба аналіз самому, якщо ми самі себе судили, і ми так слово говоримо, і ми, то ми б не засуджені світом були, але Господь караємося, що ми не були засуджені світом. Таке так Господь сказав, і для чого я це говорю, щоб ми мали надію, знаєте, щоб ми мали надію, щоб наша віра укріпилась, що Господь вірний, і якщо ми стаємо невірні, ми уступаємося в чомусь, Він остається вірний і сказав, і я не оставлю і не залишу. Господь воює за нас, Він воює за кожну душу. Він милостивий, терпеливий, Він терпить, Він терпить нас, і ми на багатьох нас терпить. У нас є провини в кожному, бо слово говорить, як Яків говорить, якщо е, чоловік свої уста може обуздати, то він досконалий, він досконалий. Ну, не мало досконалих, мало. І в чомусь ми чи думкою, чи словом, може, чи ділом прогрішаємося, але Господь каже, ми визнали, ми осудили себе, визнали, і прийде прощення, Господь простить, Господь буде підказувати, але нам треба триматися віри, віру, ми триматися Господа. Якщо берегти себе, каже, бережіть себе. Хто каже, Позбавився від гріха, вони себе бережуть, щоб не грішити. І слава Господу! Ну там, де в нас не вистачає сили, наша сила, вона людська, слабка, маленька, а Господь має силу нас укріпити, очистити, дати поміч, дати. І таке, знаєте, велике приходить, якби освобождення приходить, освобождення, душа радиться: Господи, я не міг встояти, я не міг, і ти дав мені сили, і я прийшов, я переборов це. І Господь, якщо ми визнаємо гріх і скажемо так, Господь дасть поміч, Господь дасть поміч. Ну якщо ми молимо, кажемо: Господи, прости нам всі гріхи мої, прости, їх багато, і ми не знаємо, ми не знаємо, не знаємо, за що ми просимо. І Господь не знає, а каже, якщо нечестивого допустити в Царство Боже, війде, то він і там буде грішити, знаєте. І Господь хоче, щоб ми розкаялись в своїх гріхах, щоб ми врозуміли, контролювали себе. І слава нашому Господу, слово багато читалося, я не буду вас обтяжувати, але прочитаю одне місце. Перше е, послання Петра, четвертий розділ. Я не буду, прочитаю виборочно. Виборочно, е, то, що Господь показав, е, якби мені не звернув мою увагу на це. І я хочу поділитися, то, що Господь всім зі мною ділиться, і я з вами хочу ділитися, і я слухаю тих, з ким Господь через когось говорить до мене. Слава нашому Господу! Каже, отож, коли тілом Христос постраждав за нас, то озбройтеся й ви тією самою думкою, бо хто тілом постраждав, той перестав грішити, щоб решту часу в житті, в тілі, жити вже не для пожадливостей людських, а для Божої волі. Знаєте, і що каже? Господь постраждав. І каже, що каже Слово? Каже, ми постраждали. Хто постраждав, той перестане грішити. Нам, нам потрібно ці іспитання. Нам страждання, християнські страждання, це для нас важливо. Якщо ми не будемо мати цих страждань, каже, все добре в нас, як тривога, то й до Бога йдуть. А як по тривозі, то й по Бозі. Так, якби, ну це людська приказка, так. Але якщо ми е, є, є, приходить Господь, картає, Господь остерігає, Господь говорить, раз говорить, другий, третій. І людина не чує, але прийшло, достукався до серця, достукався. Він терпеливий, він терпить, і ще говорить, ще говорить. І приходить, він починає якби потрошки так стукати. І приходить хвороба, приходить тяжесть, приходить трудність. Це вже Господь каже, як Павло казав, Павло ходив і каже, я величався трохи, я величався. Він хотів, знаєте, всіх заставити, якби, типу, законом, що ви такі повинні бути всі, як я, всі. І такі всі не можуть бути. А хто слабкий, а як тому вижити? І він начивав, і він багатьох сказав, всі мене покинули, всі мене покинули, оставили одного, полюбивши цей світ. Ну, покинули, не покинули. Покинули, бо іспитання проходили великі, і Петрові, які були іспитання, не покинули.
І страждання, Господь посилає страждання, людину остерігає, і людина почувствує, <laughs> починає чувствувати Божу руку. Як я ще згадаю, я прошу, навіть не всі хочуть слухати. Те, що якщо говориш те, що щось треба робити, щось треба міняти, мало хто слухає, мало хто. І нема в тебе, нема в тебе лайка, нема в тебе того, як ти, знаєте, як цей каже, облесливі слова говориться, скаже, ми найкращі, ми добре, ми все добре робимо. Ну Господь бачить, що не добре. Це, каже, неправдомовці так говорять. І хочеться, і я хочу хвалити, я церкву свою, я хочу хвалити, бо Господь пробуває. І ті, хто взиває до Господа, то я цим радую, що ми пам'ятаємо за Господа, що ми звертаємося до Нього, що ми просимо і дякуємо, бо Господь це хоче. І це радує мене, це радує. Не то, що радує, що всі найкращі. Ми всі потребуємо Господа, Його сили, і все совершається Господом. І якщо ми просимо, взиваємо, да, Він відповідає. Отож, тілом Христос постраждав за нас, і зобройтесь ви тією самою думкою. Яка в нас думка повинна бути? Ага, ми прийшли до Господа, ми звільнили, все, ми свободні. Ні, іспитання будуть. Іспитання, як брат говорив, тут каже, поки ми були дітьми, нам були дитячі іспитання. Як Павло каже, як я був дитиною, то я думав по-дитячому. Я розумів по-дитячому. Як я став мужем, то я відкинув дитяче. І відійшло. І так ще таке слово говориться, як каже, також Іван пише до церкви, каже, пишу до вас, дітоньки, гріхи вам прощаються заради імені Його. Дітоньки, які тільки розкаялись, прийшли до Господа, і їм гріхи всі прощаються, простились. Раді чого? За те, що ви прийшли до Господа і розкаялись, і Господь обновляє, дає нову сторінку, нове життя. Прийшов до вас, юнаки, ви перемогли лукавого. Юнаки хто вже? Ті, хто возросли трохи, возросли, вони вже стоять в боротьбі, вони знають Слово, вони озброїлись Словом Божим, вони і перемогли лукавого. Ну це не, не все ще. Каже, і прийшов до вас, батьки, ви пізнали того, хто від початку. Це батьки, які пізнали волю Божу, знають. На кожну ситуацію вони знають, як Господь хоче. Вони наповнились Словом, вони пережили, вони пройшли іспитання, вони перевірені. Вони, каже, огнем, каже, пройшли іспитання, і вони вірять в Господа і надію покладають, і знають, де правильно, як правильно. І слава Господу, Господь е, прощає. А Павло каже, вам колючку дав, дав диявол, колючка сатани була його. Що він, бачите, і було таке, якби колючка сатани, щоб я не величався. Так він говорить, Павло сам каже.
Я, мені, моє тіло, я три рази молився до Господа, і Господь каже, достатньо тобі того, того, що ти маєш. І в немочах, каже, твоя сила, моя Божа сила в немочах виповняється. В немочах і людина. Ми повинні знати, що е, якщо ми десь і є в нас немочі, є що то, нам є причина, можливо, Господь нас дисциплінірує, взиваємо до Господа, молимося, і Господь каже, підніме, каже, так ще слово говорить, що каже, якщо ви відійшли від Господа, каже, плачте, ридайте і моліться перед Господом, хай ваш сміх перетвориться в плач. І ви, каже, і Господь вас підійме, підніме, покаєтесь і дасть вам освободу, освободить. Сповняйтеся Господом могутності сили Його. І тією сам, бо хто тілом простраждав, той перестав грішити. <laughs> Бачите, яке? І це не, не тільки Господь, це до нас говориться. Ми тілом страждаємо, постраждали де-то, ми перестали грішити. Ми перестаємо грішити. Якщо ми грішимо знову, знову йдуть, Господь дисциплінірує нас. Щоб решту часу в тілі жити вже не для пожадливостей людських, а для Божої до, е, волі. Шостий вірш прочитаю. Бо на те й і мертвим звіщувано Євангелію, щоб вони прийняли суд по людському тілом, але жили по Божому духу. Люди, які були мертві в дусі, духом мертві, вони були далекі від Господа, і прийшло, каже, слово прийшло, вони врозуміли, розкаялись, і каже, вже тілом, тілом, е, тіло не повинно нам, нами якби управляти, а дух. Хто, якщо живемо за тілом, то маємо померти, а якщо духом, свій, наш дух обмовлений Духом Святим, нас, каже, контролює нас, Він наповнює нас, і ми під постійним контролем. Ми так, як брат говорить, сумління є, чисте сумління, і ти що то не так, і вже тобі говорять, ти спокою вже не маєш. І ти ходиш і думаєш, так, Господи, де, а тут? І починаєш, тобі не дасть спокою, поки ти не покаєшся. Хай Бог поможе нас благословити, щоб у нас було чисте сумління, щоб ми могли, могли чути голос Божий. Знаєте, добре, Господь до кожного говорить. Но наші уші не завжди, і він, Божий голос, він якби слабкий, тихий. А більше шуму багато, це вже не, не від Бога, це від світу. І добре, як ми роздумуємо над словом, ми роздумуємо в час, чи, чи вночі, чи днем, де ми щось робимо і роздумуємо. Знаєте, і приходить істина. Господь говорить, достукається до нас, і ми розуміємо. Слава нашому Господу, Він е, любов покриває багато гріхів. Бачите, що любов Божа, хоч за, за любов, любов покриває гріхи. Ми грішимо багато. Ми грішимо. Я маю до віруючі, я не хочу конкретно хтось сказати. І я в тому числі, може найперший, як Павло казав, найбільший грішник я. Але Любов покриває багато гріхів. І добре, якщо в нас є в серці нашому любов. Любов є, любов вона милує. Якщо ми прощаємо, знаєте, от сказали слово тобі, кажуть, от ти щось, а тут зараз всупереч, а ти що то там, і пішло суперечка, знаєте. А ми не з тих, щоб сперечатися. В нас це не заведено, як Павло каже. І слава нашому Господу. Кінець же всьому наблизився, отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Так Господь хоче. Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Щира любов покриває гріхи. Можливо, ти братові сказав, можливо, ти що то як не так, що то є якесь, ну ти любиш, і любов вона відчувається. Вона передається, знаєте, на, на, не в словах передається вона. Любов передається, якби прямо духом передається, вона переноситься, і ця любов чувствується. І любов каже, пильнуйте, щоб була у вас любов, якщо у вас є, може, проти когось щось маєте. Якщо каже слово, навіть говорить, якщо проти вас хтось щось має, то він не каже, то він такий, він має, бачно який. Не так, а каже, біжіть і примиріться з ним. Виясніть, в чому причина, в чому, що, скаже, що ти маєш проти мене, що не так. Я не так, я каюся, я ісповідую, що не так, я люблю тебе, я за тебе молюся, я вже молився, щоб ти, як то кажуть, тебе Господь підкріпив, очистив. Ну, хто в цьому не стоїть, то це погано. Знаєте, і можна Господа спільно з ним спілкуватися, все. Ну, такий гріх, любов. Без любові ніщо немає. Любов, вона важлива. Будьте гостинні один до одного без нехоті. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Да, зібралися ми тут на служіння. Я, звісно, вже старий, і, звісно, хочеться бачити, що тут молодий стоїть, і бодрий, і дьорзкий, і все, все добре. Знаєте, ну, скажу так, я не напрашуюсь, не напросився. Господь ставить на служіння. І Господь ставить на служіння, і Господь знімає служіння. І Господь є ті, хто е, собі служіння якби шукає, що то я буду служити, що то. Ну якщо Господь не помазав, це відійде служіння, воно не буде. Так скажу, Господь, і не людська, не, лю, не людина, Господь дає служіння. Господь дає дари, і дари, і чекає плоду від тих дарів. Теж Господь. Все Господь сотворяє. І каже, коріться, коріться владі, коріться і в церкві. Якщо Господь поставив мені сьогодні проводити це служіння, знаєте, я знаю, що є брати, які краще зроблять за мене, можливо. Але Господь поручив, а каже, будьте вірні в малому, і я тебе поставлю над велике. Будь вірний в чужому, і я тобі дам своє. Так Господь, знаєте, такі істини прості, і не можна що то, ну, якби щось превозносити, чи що. Це велике, якби, приобретення бути в волі Божій ходити. І якщо ми Каже, непослушні Богу. В чомусь непослушні. Бог сказав, а ми не чуємо, ми не того, то це прирівнюється як колдовство. Так слово говорить. Це як колдовство, це як чарування йде. І Господь хоче, щоб ми були. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на віки вічні. Амінь. Так слово говорить. Е, говори не так, як від мене. Людська наука не як від Господа. Ти почув, Господь сказав від Господа, і ти говори, як не ти говориш. Говори, як від Господа. Говори, як від Господа. Бо ти знаєш, що це вірне і правильне, це є слово Господнє. Е, християнські страждання. За страждання ми починали, отож тілом постраждав Христос, і хто страждає, улюблені, не дивуйтеся огневі, що вам посилається на випробування, немовби чужому випадку для вас. Каже, Господь підтверджує, ще раз говорить, нам посилаються випробування, приходять іспитання, і бувають труднощі, не знаєш, як поступити. Не знаєш, нема сили, нема зневіра, якби диявол тисне, но якщо ми маємо униніє, і ми втрачаємо віру, а диявол довольний і плеще в долоні. От, каже, і до Бога покаже, бачиш твої віруючі, а де їхня віра? А де як вони, як Йова іспитував? І Йов не, не став, не сказав, що все. І жінка його мовляла, що прокляни Господа і каже, помреш і все. Ні, каже жінка, хіба ми маємо тільки за добре дякувати Господу, а за, за, за погане не можемо. Ми маємо дякувати, бо Він Господь. І Господь, якщо прийдуть нас, ми, знаєте, не хочемо страждати. Я не хочу, і ніхто не хоче. І Господь нас милує. І Господь, де ми звертаємося, в нас є віра, по вірі нашій дає. Господь дає віру, а Він начальник, виконавець вірі. І там, де ми віримо, вірні Господу і віримо, да, і Господь совершає, і совершається все по волі Божій, по Слову Божому. Але через те, що берете ви участь в Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви і веселялися. Коли ми хочемо бути з Господом, ми хочемо бути не тільки у світі, а в вічності бути. Господь з'явиться, і ми будемо веселитися, якщо ми пройшли іспитання, пройшли ці страждання. Страждання, бо так теж Павло каже, що якщо в нас нема страждання, то ми якби діти від перелюбу, ми не Божі діти. І є багато хто ходить в церкву, молиться, і потім Господь сказав, каже, що І, кажуть, ми словом твоїм, ми, каже, духів зганяли, ми служили, ми говорили, каже, відійдіть, я не знаю вас, я не знаю вас. Господь е, хоче знати нас і бачити наше, якби і в стражданнях, і в чому є, каже, славте Господа, за все дякуйте Господу, добрий він, навіки його милосердя. Отакий Господь, що хоче від нас Господь. Коли ж вас ганьблять, е, ганьблять за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас спочиває Дух слави і Дух Божий. Знаєте, ганьблять, от е, є віруючі, ми якби не хочемо воювати, ми не хочемо оружие брати в руки, ми не хочемо того, і нас не вважають, хто-то, хто-то насміхається, в іншому каже, що, то, що ти, каже, не радуйся, ми тут нам так добре зібралися, знаєте, таке було, якби, що, що не, а ти чого не з нами, не смієшся, що ти, ти, каже, якийсь такий і погано, що, що ти за людина, що такий, і насміхається, і що говорить. І я був, я пережив багато, я на роботі робив, знаєте, збиралися там дні народження різні, що було, я на, на, на службі, в мене якби почергово служив, і там, і збираюся там, то, йдіть, Федор, йдіть сюди, йдіть, що, візьміть води випійте хоч щось. Ні, кажу, я, в мене телефони, в мене дзвонки йдуть, я на службі, я не маю. Я від всякими способами, але я не участвував в їхньому. Ну, хтось насміхався, хтось по-різному було. Хтось о, так дивився, ну мене, я не скажу, мене якби поважали, і зараз я ще зустрічаю, кого зустрічаю, вже чотирнадцять років, як я не на роботі, я вже вдома. Е, кого я зустріну, всі, як то кажуть, ну нема таких, щоб відвертався мене, бо я поступав правильно, я поступав по з милосердям, по волі Божій. Мені приходилось не, не подчинення когось бути, мені приходилось, е, такі були дні командувати багатьма, цілим ресом командувати всі, завалився світ, погас, кругом повалило, бура, все. І диспетчер на зміні, він всім управляє. Без нього ніхто. І начальник нічого не робить, ніхто. Все, він через нього все йде. І велика, і дзвонки, хтось дзвонить, щоб ви там так по-різному було. Знаєте, і що будеш казати? І не будеш нічого казати, а терпіння, вам терпіння потрібне, так Господь сказав. Ніхто з вас не, е, не страждає як душогуб або злодій, або злочинець, або гріховник. Страждання, страждають, один страждає, другий. Один за Христа страждає, а другий, що? Бо він зло вчинив комусь. Він вкрав, чи вдарив, чи обманув, чи обізвав, може, чи обідив. І страждає. Ну це різні страждання. Той і той страждає, то той буде при приході Ісуса Христа буде радуватись, а той де буде А коли як християнин, то нехай не соромиться він, але хай прославляє Бога за те, що страждає. І один, дев'ятнадцятий вірш. Тому ті, хто з Божої волі страждає, нехай душі свої віддадуть в доброчинстві йому, як Створителю вічному. Таке слово прочитав, ну, слово пояснив, наскільки я хотів доповнити, доповнив своїми до того, що тут говорилося. І слава Господу, Господь багато до нас говорив, а ми дякуємо Йому, що Він говорить, Він навчає, Він терпеливий, милостивий і терпеливий. Милість обновляється кожен ранок. По Його милості ми тут зібралися, не по наших ділах, не то, що ми заслужили і ми дуже щось. В чомусь ми прогрішились, можливо, десь що-то терпеливий, терпить і чекає, що ми розкаємося тут і скажемо. І може брата обідали, ми покаємося, може ми сказали не так, ми роздумаємо, ми перед Господом покаємося. Головне, знаєте, перед Господом покаятись, і якщо ти хтось на тебе має щось, то і з ним стосунки вияснити. Господь милосердний, люблячий, йому вся слава належить. Ми будемо жити, будемо славити і хвалити. Дякуємо за це служіння, я дякую Господу. Воно пройшло до цього, і служіння будемо закінчувати. Будемо молитися до нашого Господа. Йому слава навіки. Амінь і амінь. Будемо преклоняти.